Найближчого тижня в Україні очікується дощова прохолодна погода з поривчастим вітром та зниженим атмосферним тиском. Про це каже синоптик Ігор Кібальчич. За його словами, у першій половині тижня за рахунок надходження вологих повітряних мас чорноморського походження на більшій частині території країни очікується нестійкий характер погоди. Пройдуть дощі, місцями у супроводі гроз. Крім того, посилиться вітер переважно північно-східної чверті, прогнозує він. За даними синоптика, у другій половині поточного тижня дощова погода збережеться, проте інтенсивність та кількість опадів буде нерівномірною. Температурний фон протягом тижня виявиться близьким до норми, хоча в окремі дні через хмарність денний прогрів може бути ослабленим, прогнозує Кібальчич. За його даними, у вівторок 13 червня дощі очікуються у західних та південних областях. Температура повітря вночі становитиме у західних областях плюс 5, плюс 10, на решті території від плюс 11 до плюс 17. Вдень максимальні значення виявляться в межах плюс 15, плюс 20 градусів. У центральних та південних областях від плюс 22 до плюс 27. У середу 14 червня дощі очікуються у західних, південних та східних областях. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 16, вдень від плюс 21 до плюс 26 градусів. За прогнозом синоптика Наталки Діденко, похолодання, яке зараз накрило Україну, триматиметься ще кілька днів. Підвищення температури, за її даними, очікується лише з середи 14 червня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.